Наступна частина нашого повторення – це квадратні рівняння. Номер 893 і наступні номери, вони всі зводяться до квадратних рівнянь. Або прямі квадратні рівняння, або зводяться до квадратних рівнянь. Деякі завдання на це задачі на складання рівнянь, які призводять нас до квадратних. І так нагадую, основне. Загальний вигляд квадратного рівняння. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Де а не дорівнює нулю, інакше якщо а буде нулем, квадрат х квадрат зникає, і тоді ми перетворюємо квадратне рівняння у лінійне рівняння. Таким чином, пам'ятаємо, а не дорівнює нулю, щоб було квадратне рівняння. Далі, в залежності від того, b чи c 0, у нас є повні квадратні рівняння і неповні квадратні рівняння. Ну, наприклад, неповні квадратні рівняння, нагадую. Неповні квадратні рівняння. Неповні квадратні рівняння – це, наприклад, 2х квадрат відняти 8 дорівнює 0. Зверніть увагу, у нас тут немає просто х у першій степені. Бачите? Тому куди воно зникло? Це означає, що b було нулем. І тоді ми отримали неповне квадратне рівняння. Такі неповні квадратні рівняння розв'язуються не через дискримінант, а іншим методом. Ми квадрат залишаємо в одній частині, число переносимо в іншу. Потім говоримо х квадрат дорівнює 8 поділити на 2 – 4. І якщо квадрат у нас більше або дорівнює 0, то корені рівняння має. І тоді ми можемо сказати, що перший корінь – це корінь із 4 – 2, а другий корінь – це мінус 2. Тому що і 2 в квадраті 4, і мінус 2 в квадраті 4. Тому якщо квадрат дорівнює додатньому значенню, то завжди є два корені протилежних коренів. Неважливо, можна взяти корінь квадратний і отримати раціональне число, чи якби було х квадрат дорівнює 3, то теж були б у нас відповіді, але з коренем і раціональні числа. Тобто, якщо було б х квадрат дорівнює 3, х перше корінь із 3, х друге мінус корінь квадратний із 3. Тепер дивіться, неповні квадратні рівняння такого ж самого вигляду. Якщо б у нас було 2х квадрат, я навіть не змінюю коефіцієнти, але плюс 8 дорівнює 0. Зверніть увагу, якщо б ви перенесли 8 в праву частину, ми б змінили знак на протилежний. І тоді наш квадрат би дорівнював би мінус 4. Але квадрат не може бути від'ємним, тому тут немає розв'язку. Знову ж таки, нагадую, що х квадрат у нас завжди більше або дорівнює 0. Ну, взагалі не обов'язково х там а квадрат, тобто довільний квадрат більше або дорівнює 0. І останній формат такого ж самого, якщо б у нас було 2х квадрат, просто дорівнювало б 0. Що це у нас було? Це якби перший вид рівнянь, ось вони перший, другий, а це у нас другий вид рівнянь. Це означає, що b 0 і c теж 0. І тоді ми маємо 2х квадрат дорівнює 0. В такому випадку тут єдиний корінь х дорівнює 0. Далі, третій вид. Коли у нас c дорівнює 0, наприклад, 2х квадрат додати 6 дорівнює 0. 6х, вибачаюсь, дорівнює 0. Ви не бачите тут просто це наше число, тому це неповне квадратне рівняння того виду, що це дорівнює 0. Розв'язується воно наступним чином. Спочатку доречно поділити все рівняння на одне число, якщо кожен доданок ділиться на це число. Тобто на найбільший спільний дільник. І скажімо, це х квадрат дорівнює 3х дорівнює 0, плюс 3х дорівнює 0. Що ми зробили? Поділили на 2, щоб зменшити коефіцієнт. Далі ми виносимо х за дужки, і буде х додати 3 дорівнює 0. І тоді ми бачимо, що в таких видах неповних квадратних рівнянь завжди перший корінь дорівнює 0, тобто х перше дорівнює 0, і дужка теж може бути нулем, щоб в добутку був 0. І тоді х друге дорівнює мінус 3. Таким чином розв'язали ми, ну я нагадала вам, як розв'язувати неповні квадратні рівняння. Неповні квадратні рівняння, знову ж, це коли або b дорівнює 0, або c дорівнює 0, або і b, і c у нас дорівнюють 0 одночасно. Я вам підписую зараз. Перше, це у нас було, коли b дорівнювало 0, а c не дорівнювало 0. Другий вид – це коли у нас b дорівнювало 0 і c дорівнювало 0. І третій вид, оце 3 я написала, це у нас було, коли c дорівнювало 0, а b не дорівнювало 0.
Так, ми так коротенько згадали неповні квадратні рівняння. Коли в розв'язанні їх не потрібно застосовувати формули коренів квадратного рівняння, а є певні методи, які ми зараз з вами повторили. І так, домашнє завдання я вам прикріплю додатковим файлом і по неповним квадратним рівнянням. Тобто лише оцей маленький шматочок повторення, неповні квадратні рівняння. Наступний урок ми згадаємо, як розв'язуються повні квадратні рівняння, формули коренів квадратного рівняння, а також згадаємо теорему Вієта, коли її можна застосовувати, а коли ні. І таким чином ми з вами частково повторимо те, що ми ну як, планували, тобто всі квадратні рівняння.